Європейський Союз готується поступово згортати режим тимчасового захисту для українців, які виїхали від війни. Програму, що діяла з дві тисячі двадцять другого року і забезпечувала право на проживання, роботу та соціальну допомогу, планують завершити у найближчі роки. У Брюсселі вже обговорюють, як саме відбуватиметься цей процес, які умови залишаться для українців, що інтегрувалися у європейські громади, і які механізми повернення діятимуть для тих, хто вирішить повернутися додому. Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики, доєднується до нашого ефіру. Пане Василь, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів.
З якими основними проблемами може зіткнутися Європа при організації повернення українців додому після завершення війни?
Насправді жодних проблем для Європи не буде, бо вони йдуть чітким бюрократичним шляхом. Спочатку запровадили можливість для українців отримати тимчасовий захист, який в першу чергу передбачав доступ фактично до всіх соціальних благ, які є в країнах Європи, плюс можливість для людей легально працювати та забезпечувати своє життя власними заробленими грошима. А зараз вони просто прямують шляхом того, що рано чи пізно війна закінчиться, і потрібно буде від того статусу відмовлятися і переводити українців, котрі знаходяться в країнах Є С, на інші юридичні підстави перебування в країнах. Або це будуть дозволи на працевлаштування, коли люди працюють, або це навчання, або це якісь додаткові сімейні обставини, наприклад, коли наші українці чи українки одружилися на місцевих мешканцях.
Ви сказали, що далі будуть запропоновано перейти на якісь особливі статуси. Ці особливі статуси, вони прописані в кожній країні, законодавстві кожної країни окремо, чи буде якась загальна рекомендація від Європейського Союзу?
Загальна рекомендація вже зараз існує – це поступово готуватися до відміни статусу тимчасового захисту. Наприклад, Польща вже зараз вирішила, що статус тимчасового захисту для українців буде діяти до березня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто вони хочуть вийти з цієї угоди майже на рік раніше. І таким чином підштовхують українців для того, аби вони вже приймали рішення, або вони будуть отримувати посвідки на тимчасове перебування у Польщі, на якій підставі? На підставі того, що вони там працюють або навчаються. А якщо в них немає такого бажання, що вони приймали для себе рішення або поверталися на батьківщину, або їхали в інші країни Європи.
Тобто нам очікувати повернення українців насамперед з Польщі найближчим часом, ну вже в наступному році. Зокрема, і е, Ірина Верещук говорила про те, що нам треба підготуватися і допомогти їм з житлом. Е, Власне, що вже робиться в цьому напрямку? Ну і взагалі, з якими викликами зіткнеться Україна, коли масово почнуть повертатись українці додому? Чи взагалі ви очікуєте такого?
Насправді, до закінчення військових дій думати про якесь масове повернення українців на батьківщину, ну, це такі думки. Навряд чи це буде відбуватися, і взагалі, за прогнозом Національного банку України, в наступному році все рівно буде продовжуватись відтік населення з України. Їх оцінка така, що біля двохсот тисяч українців додатково вийдуть з нашої країни кудись на захід. Тепер стосовно того, що готові ми для того, до того, що будуть масово повертатися українці на батьківщину. Я впевнений, що ми в Україні завжди будемо раді, коли українці таки будуть повертатися до своїх домівок. Єдине питання, куди будуть повертатися ті люди, в котрих їх житло знищено, чи готова буде після закінчення війни наша країна до того, аби забезпечити житлом тих, хто буде повертатися за кордону, якщо ми з дві тисячі чотирнадцятого року до дві тисячі двадцять другого не змогли забезпечити житлом внутрішньо переміщених осіб, мова там йшла про п'ять мільйонів людей. Чи зможе держава забезпечити тих, хто буде повертатися з-за кордону? Достатньо таке серйозне питання. Це з одного боку. Давайте подивимось на цю проблему з іншого. Вже зараз люди говорять, якщо нас влада збирається допомагати тим, хто повертається з Польщі і буде надавати їм житло, то хай влада уточнить, на який період часу потрібно виїхати з України тим людям, в котрих немає житла, скільки потрібно бути у Польщі, щоб повернутися назад і вже ось тут отримати від нашої держави допомогу, або це буде соціальне житло, або буде житло, котре буде будуватися безпосередньо для тих, хто буде повертатися. На мій погляд, взагалі не потрібно ділити українців на тих, хто знаходиться в Україні, і тих, хто знаходиться за кордоном. Умови для нормального існування потрібно створювати для всіх без виключення, бо мова все ж таки йде не тільки про повернення людей, котрі там знаходяться за кордоном, а що ми будемо робити з ВПОшниками, а що ми будемо робити в ситуації, коли після закінчення військових дій у нас не буде швидкого відновлення економіки, і в нас почнеться нова хвиля трудової міграції. І для того, аби з усім цим впоратись, потрібно, потрібно змінювати країну, незважаючи на війну, робити все, аби людям було цікаво залишатися в Україні, повертатися в Україну і не виїздити з нею. І цей момент невиїзду, він повинен не якимись там адміністративними бар'єрами чи заборонами на виїзд. Потрібно робити так, щоб людям було цікаво тут у нас, на батьківщині.
А як Європа планує допомагати тим людям, які не підійдуть жодні умови для зміни статусу і яких потрібно буде повертати на батьківщину?
Все ж таки не товар, і їх ніхто фізично нікуди не буде повертати. Їм просто створять умови, коли вони вимушені.
Тобто їх не будуть, їх не будуть депортувати?
Про депортацію мови не буде йти, просто будуть створені умови, коли люди будуть вимушені повертатися. А зараз я конкретно говорю про скорочення соціальної допомоги, про скорочення виплат по безробіттю, що зараз планує зробити Німеччина, коли вам перший раз, коли ви прийшли до центру, джоб-центру, вам скажуть, що є вакансія, ви відмовляєтесь, з вас зрізають десять відсотків від виплат, наступний раз тридцять відсотків, а на третій раз взагалі просто не будуть виплачувати гроші. І тому люди, котрі не працюють, котрі вибрали для себе таку роль соціальних утриманців, вони будуть вимушені повертатися назад в Україну.
А чи є країни Європи, які зацікавлені в тому, щоб максимальна кількість українців інтегрувалася, а які, для яких країн все-таки це навантаження, і їм краще, щоб більшість людей повернулася додому?
Це дуже гарне питання. Я скажу так, що будь-яка країна Європи зацікавлена, аби українці там залишилися. Нема жодної країни в Європі, де немає демографічної кризи. Немає жодної країни в Європі, де не вистачається нестача, де компанії не вимагають нових робочих рук. І саме з-за цього українців навіть не будуть якимось там чином тримати. Їм просто вже створили умови, коли вони можуть працювати, заробляти гроші і вести нормальне життя. І зрозуміло, що і це і є орієнтиром, в тому числі і для нашої країни. Бо всі повинні розуміти, після закінчення військових дій ті країни, котрі нам зараз допомагають перемогти у війні з Росією, будуть нашими головними конкурентами за боротьбу за наших власних співгромадян.
І хотілося б нам цю боротьбу не програти. Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики, був з нами. Я дуже вдячна вам за розмову.